Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 33-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 15 листопада 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 717 590 особин за добу 1520 і поранено 2 152 770 песиголовців за добу 4560, танків 9330 одиниць за добу 11. Бойових броньованих машин 18968 одиниць за добу 21, артилерійських систем 20 492 одиниці за добу 20, реактивних систем залпового вогню 1252 одиниці, засобів протиповітряної оборони 999 одиниць за добу 2, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 18 886 одиниць за добу 34, крилатих ракет 2641 одиниця за добу 1, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 29 167 одиниць за добу 77, спеціальної техніки 3645 одиниць за добу 16. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!